Думки матеріальні, знаємо ми. О чом думаєш, мил человек, то и имеешь, говорив колись святий Серафим Саровський. Подумай, перш ніж подумати, кажуть філософи. Сила думки – важливий інструмент нашого здоров'я, бо позитивні думки та емоції лікують, негативні руйнують і призводять до хвороб. Отже, наше завдання – навчитися думати позитивно. Є багато методів, і один з них – вправи із сахаджа-йоги, давнього індійського вчення, покликаного пробудити внутрішні енергії людини, дані їй від народження. Кожна людина може і повинна самореалізуватися.
Медитация – это не транс, это не полеты, это не бессознательное что-то такое состояние. Это состояние сознания, но без мысли. Когда мы смотрим на природу, на цветы, на детей, мы наблюдаем, в этом состоянии наблюдения у нас автоматически нет мыслей. Несколько минут медитации, безмысленного состояния приравнивается к нескольким часам полноценного сна. Мы можем очень быстро и эффективно приводить себя в порядок, избавляться от усталости, стрессов, депрессий, негативных воздействий и быть счастливыми.
Така всепроникна енергія божественної любові показана у всіх духовних ідеях і релігіях світу. Вона асоціюється з поняттям рух у Корані, прохолодним вітерцем Святого Духа П'ятидесятниці у Біблії тощо. Терапевтичний вплив медитацій та молитов на психофізіологічний стан досліджений лікарями та фізіологами багатьох країн світу, які визнали позитивні зміни здоров'я при застосуванні цих методик.
Поэтому мы сегодня внедряем в Украине эти методы на корпоративном уровне, как это было сделано в Америке, в Европе, в частности, таких корпораций, как Hewlett Packard, IBM, Nokia, Shell, Synopsys и многих других. Сегодня даже управленческий состав обучается этим методам принятия решений, стресс-менеджмент, тайм-менеджмент, конфликтология. Это помогает человеку решить всевозможные проблемы, потому что все проблемы внутри нас. Балансируя себя, мы избавляемся от этих проблем.
Треба побудити людину до саморозвитку через різні системи розкриття себе. Процеси в тілі відбуваються у центральній нервовій системі за допомогою вібрацій, прохолодного або теплого потоку на руках, над тім'ям і навколо тіла. Теплі чи гарячі вібрації свідчать про наявність проблем, які необхідно вирішувати. Родіон демонструє студентам прості вправи, які допомагають відчути своє біополе, налаштуватися на позитив. Такими методиками можна оволодіти досить швидко, усього за кілька годин. Проте, аби досягти дійсно вагомого результату, потрібно постійно працювати над собою. Тепер з допомогою спеціального приладу, до речі, українського виробництва, можна побачити, що відбувається з енергетикою людини у моменти радості і гніву, спокою чи агресії. Що саме відбувається з людиною, коли вона гнівається, скажімо?
Це дуже добре пояснює така теорія, як частота Шумана. Якщо ви чули про це, це дуже поширена інформація, є в інтернеті. Коли людина гнівається чи потакає своїм якомусь негативу, то вона руйнує себе. Це дуже низький рівень коливань його біовібрації організму, тобто людина сама себе руйнує.
Вібрації організму, так?
Якщо вона розуміє це і намагається думати позитивно, то вона себе розвиває. І ми це показуємо наглядно з використанням цього приладу, який є вироблений в Україні, запатентований, зареєстрований. Це і медичний прилад біорезонансної діагностики. Тобто він показує стан здоров'я людини, роботу його органів, функцію організму та також стан біоенергетичний, поточний стан його енергосистеми.
Якщо, наприклад, людина навпаки от задоволена, що можна бачити там на малюнку?
Він показує діаграми, стовбікові діаграми, кругова діаграма, рівень активності чакр та стан хребта. Дякую. Тому, коли людина задоволена, вона в стані балансу, і це дійсно видно по показникам.
Студенти зацікавилися почутим і хочуть продовжувати такі практики для саморозвитку.
Це було дуже цікаво і пізнавально для мене.
Що нового після цих експериментів ви довідалися про себе і про свої можливості?
Я дізналася, що це реально і це можливо швидко змінювати.
Зараз це все більше стає популярним, і тому, ну, можна з цим доволі часто стикатися і чути. Однак це все більш такі розмиті поняття, такі красиві фрази. Ну, в суть ніхто зазвичай не вдається. Але було цікаво для поглиблення знання.
Мені дуже сподобалося те, що було на експерименті видно, що мій стан був у дисбалансі, і лише завдяки дуже простим вправам та моїй увазі мій стан, він прийшов у норму. Тобто я зрозуміла, що дійсно не потрібно годинами щось робити, себе в чомусь впевнювати або ж чимось довго займатися. Достатньо лише просто зосередити увагу всередині себе та захотіти врівноважити себе. Цього достатньо і все.
І після цього всі ваші внутрішні органи і системи починають працювати нормально.
Я навіть почуваю себе краще. Я дійсно відчуваю, що мені легко і зручно, комфортно.
Які вправи допомагають відчути себе, розкрити вроджені здібності? Їх дуже багато. На занятті зі студентами-психологами Родіон рекомендує кілька.
Первое упражнение, которое можно порекомендовать, это, как мы знаем, в нашем теле есть точки акупунктуры. Наше темечко испещрено этими точками, и массируя свое темечко, мы можем активизировать те или иные центры и тем, Те или иные внутренние процессы. Как это мы делаем? Дома садимся ровно, комфортно, левую руку кладем на колено, ладошкой вверх, а правую мы кладем на темечко, вот таким образом, прижимаем крепко и массируем по часовой стрелке кожу головы.
Сколько, как долго?
Несколько раз. Главное, чтобы это было с полным вниманием, чтобы мы направили внимание внутрь себя, не отвлекались. Опять же, мы помним, что нужно любить себя, уважать себя. И с этим уважением мы массируем наше темечко несколько раз.
Внимание внутри себя в голове, в сердце или в животе?
Просто наблюдая за своими ощущениями, сосредоточив внимание на самом процессе массирования темечка. Этого более чем достаточно. Никакой мистики, ничего сверхъестественного не происходит. Мы просто включаем свои физиологические резервы. Дальше можно приподнять руку над головой и внимание повести за рукой. Можно проверить левой рукой, что мы чувствуем, какие тепловые ощущения, тепло или прохлада. Правой рукой убедиться в этом. Что это дает? Когда наши внутренние резервы пробуждаются, это энергия, которую называют кундалини, от слова кундал, витки, витками свернутые, спиралью. Об этом знали наши предки-трипольцы, поэтому называли ее кундалини. Она, пробуждаясь, она активизирует нашу центральную нервную систему. Нервное окончание на ладонях, на темени начинают чувствовать окружающие нас пространство вибрации. Мы живем в вибрационном пространстве, как доказали ученые. Таким образом, мы это чувствуем в виде определенных ощущений. Если прохлада, легкая прохлада, это говорит о том, что энергия циркулирует беспрепятственно, левой или правой рукой. Если мы чувствуем тепло, то говорит о том, что тот или иной канал правого и левой руки, это проекция правого и левого канала энергетического тела человека, где-то истощено, где-то перегружено. Это приводит нас к дисбалансу. Это приводит нас, перегрузка левой стороны приводит к депрессиям, апатиям, пониженному давлению. Перегрузка правого канала приводит к стрессам, повышенному давлению, бессоннице и так далее. Таким образом, учась балансировать свои правые и левые каналы, мы избавляемся от стрессовой депрессии и приходим в баланс, в норму, в центр.
Студенти пробують різні методики самовдосконалення, але чесно зізнаються, що особливих результатів не отримували, бо роблять це нерегулярно чи несерйозно.
Інколи пробувала, але, в принципі, особливих змін не відчувала.
А що ви робили?
Я молюсь, і я пробувала створювати колажі мрій, наприклад, в такому плані.
Допомагали вам такі колажі мрій? Хоч яка мрія ваша здійснилася?
Ні.
Що ви робили не так? От кажуть психологи, що якщо мрія не здійснюється, значить щось було на якомусь етапі не так. Ви можете вже пояснити?
Мало працювала над цим.
По суті, все, що ми знаємо, можна якось використовувати для власного розвитку, але потрібно пробувати частіше для того, щоб воно мало якісь результати.
Що саме ви можете пробувати і робити?
Ну, використовувати ті самі там мантри, молитви, будь-яке з цих ну, методів. Можливо, вони не працюють просто тому, що мало пробуємо.
Майбутній дизайнер Марія Лещиніна для власного саморозвитку і приведення себе в стан гармонії обрала прекрасний спосіб. Дівчина любить співати. Співає доти, доки не відчує повну гармонію та спокій.
Сапсе унчі премам сагай, сапсе унчі премам сагай, сапсе унчі премам сагай, сапсе унчі премам сагай.
Що ви співали? Це мантра?
Ні, це просто пісня на індійській мові, яка розповідає про океан любові і радості.
І всередині ви уявляєте такий океан любові, так?
Так. Ну, і відчуваю, але трошечки хвилювалася, це навіть було чутно по моєму голосу. Я ж кажу, що голос – це є детектор.
Найперше, що нам дарує гармонію і спокій – жива природа. У ній все взаємопов'язано, мудро, красиво. Тут місце великої любові. Недарма при будь-яких захворюваннях, особливо нервових стресах, лікарі радять насамперед відпочинок на природі, споглядання її краси. Ми частина природи. Приміром, у людини 7 чакр, тобто енергетичних центрів, як 7 нот у музиці, 7 днів у тижні, 7 кольорів у веселки. Людина тоді навчиться розуміти інших, коли навчиться розуміти себе. І філософія, психологія, релігія дають нам дуже багато методик такого розуміння. Треба лише практикувати їх.
У Бога немає релігії, так? І коли ми приходимо до лікаря, йому байдуже, якого ми віросповідання, тому що ми усі побудовані так однаково. То розуміючи свою будову, як ми створені, всі процеси, які йдуться всередині людини, ми можемо розуміти і релігії, будь-які релігії, бо це є однакові шляхи до однієї цілі, по-перше, так? Ми можемо розуміти усі наукові досягнення, медичні дослідження, усі системи розвитку також. Тобто ми намагаємося показати єдність усіх цих знань, не розділяючи їх на якісь релігіозні, наукові чи історичні, чи якісь там в залежності від стран, громадянства. Це єдність, і ми це показуємо через єдність усіх древніх символів і знаків, які були однакові для усіх цивілізацій на всіх континентах. Це єдність наукових досягнень, це єдність медичних досліджень. Ми усі однакові. То коли ми розуміємо себе, ми можемо розуміти іншу людину. Коли ми розуміємо себе, ми можемо Будувати дуже добрі стосунки з іншими людьми. Так? Тобто, коли ми розуміємо себе, ми можемо розвивати себе не на 1%, як зараз, а на всі 100.
Кожна людина повинна постійно духовно розвиватися, але не відгороджуватися від людей, навпаки, бути активним членом суспільства, яка проте в будь-якій ситуації залишається спокійною, врівноваженою і з любов'ю ставиться до людей та світу.